Німеччина, Швейцарія чи Сполучені Штати Америки?
Що ти маєш на увазі? Ми кудись летимо?
Ну, майже ми будемо подорожувати шоколадними фабриками, які розташовані у цих країнах.
А я люблю шоколад. Шоколад Ріттер Спорт бачив кожен з нас у магазині. А чи помічали, яке різноманіття смаків він має?
Хершейс нагадує шоколадний батончик, але насправді це смачний шоколад. Чому він так виглядає?
Женевська фірма шоколаду Стетлер уже понад 60 років дарує смаколики дітям та дорослим. Як вона втрималась на ринку так довго?
Mast Brothers Chocolate зовні можна легко переплутати з яскравими панчохами, але смак цього шоколаду ні з чим не сплутаєш.
Ghirardelli. Чому цей шоколад потрібно вписати в список солодощів? Як не сплутати шоколад Mast Brothers з панчохами?
Дізнайтесь у суботу о 12:20 в програмі «Рожеві окуляри» на каналі «Правда тут Львів».
Буде дуже смачно!
Рекомендую!